Тому я в реальності 6 разів відбував наказання. Ми з друзями во дворі ми почали воровати на базарі. У мене були всі злочини такі пов'язані, більш где-то своровал, було ще таке там наркотичні засоби, травка, там, ну таке от, більш з цим пов'язано те, що губило в першу чергу мене самого. Я не мав того, що мали всі, і просто хотів його мати. І тому, скажімо, таким способом життя я хотів його придбати. Хоча я розумію зараз, що можна було так же піти на роботу, так же само просто це заробити своїми руками. Але ж тоді я цього не розумів. Дитинство трошки було в мене важковато. Тому так і життя склалося, що десь у дитинстві мене частково воспитувала вулиця. Как би вроді і сім'я, але ти один. От в цьому була така самотність. Сидів, сидів. Все, якось як отбросок общества. І було, мені далі рік на рік, я успішно закінчив пробацію і більше після того я вже не привлікався. І так пройшло 6 років. Кожен з нас має розуміти, що той злочин, котрий буде зроблений, чи десь от зараз планується, він не принесе ніякої користі, ніякої радості для себе. Для мене ще большая радість – це допомагати оточуючим людям. Ще знаєте, як зрозуміти, коли десь в лісу ви десь от 5 людей ходите разом і заблукали. І от одному приходить розуміння, як вийти з цього лісу. І як ви думаєте, цей один з п'яти, коли він дійшов на розуміння, як вийти, він скаже своїм близьким, як вийти з цього лісу? Я думаю, що скаже.